Інформаційний партнер телеканал Трофей. Енергетичний партнер торгова марка EcoFlow. Технічний партнер Honda Україна. Офіційні спонсори турніру Мегатур. З Мегатур все буде трофейно. Компанія Рекрос. Більше ніж магазин мотоекіпірування. Мегарієлті. Мегарієлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Ендуро Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва триста шістдесят. Топовий український виробник ендуро товарів.
Доброго дня, шановні спортсмени, тренери, механіки, усі присутні, адміністрація, організатори. Усіх вітаю з другим етапом чемпіонату України з хард-ендуро. В першу чергу хочу е, в цей день подякувати нашим Збройним силам України, нашим хлопцям на передовій, які захищають наші кордони і боронять. Е, їм велика шана та вдячність за те, що, що ми сьогодні тут можемо проводити такий захід, такі змагання під світлим мирним небом. У нас е, є одна дуже е, гарна теж таке повідомлення. У нас е, е, один спортсмен виконав звання майстра спорту України. Я хочу запросити сюди Романка Івана. Ваня Ванечка, вийдіть сюди, будь ласка. Вітаю, я надію, що у нас буде все більше, більше майстрів спорту з цього виду спорту. Вітаємо.
Я хочу від голови обласної військової адміністрації пані Світлани Онищук передати вітання учасникам другого етапу е, змагань. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже актуально те, що ми проводимо змагання, незважаючи на те, що в Україні війна. І тому я вважаю дуже правильне рішення, що основною метою, яке ви поставили на змагання, це зібрати кошти для допомоги Збройним силам України. Знаю, що вчора, завдячуючи аукціону, ви зібрали п'ятсот двадцять п'ять тисяч для допомоги Збройним силам України, які будуть використані для закупівлі ребів, для того, щоб спасати наших хлопців на передовій. На ваших спортивних змаганнях нехай панує саме основний принцип, це той принцип, що перемагає найсильніший. Вам уникнути травм, травм, перепрошую, слава Україні!
Пасічнянська громада є наймальовничішою громадою України. Ми маємо такий статус. І вірю в те, що в найближчому майбутньому ми точно станемо столицею, спортивною столицею України по всіх видах спорту. І один із них, який ми розвиватимемо, це буде хард-ендуро.
Три, два, один, старт!
Добрий ранок, друзі. Це другий день другого етапу чемпіонату України з хард-ендуро. Ми, подивіться, в якій красі в Івано-Франківській області. Це, це Кубок Карпат і сьогодні вирішальний день. Щойно ви бачили, стартанули діти, а діти у нас в класах шістдесят п'ять та вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Хто з них буде переможцем, дізнаємося вже наприкінці цього дня. Залишайтеся з нами і поїхали. Сподобалось?
Дуже.
Дуже сподобалось?
Дуже. Нереально.
Да? Яка із трас, вчорашня чи сьогоднішня була цікавіша?
Напевно, мені більше сьогоднішнє сподобалося.
Сьогоднішня? Бачимо, йде Олекса Дубичин. Якраз ми його зловимо перед стартом, тому що... <laughs> Да, як, як настрій перед другим днем?
Ви за мною, я за вами слідкую. Е, ну такий, такий, трошки, як то говорять тут, е, тут місцеві, потовчений, потовчений.
Да?
Вчора гарно просто так е, розкатались, так би мовити, і вирішили, а що б не поїхати ще на четверте коло. І поїхали на четверте коло, бо дуже гарний трек був.
Ага.
Перше коло ми дуже довго їхали, аж дві години. Е, а потім по сорок п'ять хвилин закривали коло, і сорок три хвилини нам не вистачило.
О, клас. Михайло, ти вчора був лідером?
Так.
Став лідером, чи вчора, кажуть, ти там щось із гіляками якимись бився, ні?
Так. Трохи билися з гіляками, з треками, зі спортсменами, боролись, не бились.
Да? Ага.
Цікаво було. Я думаю, сьогодні буде не менш цікаво.
Ну сьогодні що ти від кар'єру очікуєш, бо зовсім інші траси, інший ґрунт, я так розумію.
А, не ходив, не дивився, бачив тільки один підйом найскладніший.
Угу.
Тим паче, сьогодні всю ніч падав дощ, я думаю, що там буде найскладніша ділянка. То з першого разу сто відсотків не буде. Цікава полоса перешкод, я думаю, ми тут трохи розтягнуться учасники, і на підйом мають під'їхати по черзі, а не невеликими, невеликою кількістю, да, групою.
Ага, групами. Угу.
І я думаю, що В будь-якому випадку буде цікаво.
Ви знаєте, ну, щоб ріс рівень спортсмена, напевне, треба його кожен раз чуть-чуть регулювати, удосконалювати, робити складнішу дистанцію, брати елементи світового ендуро. Тут є такі елементи, які є на Есберг Родео.
Наприклад.
Каміння наверху, є секція каміння такого масивного, і на низу на стадіоні є каміння.
Угу.
Це Есберг Родео.
Угу.
Я думаю, що це для них дуже хороше тренування перед чемпіонатом світу.
Три, два, один, старт!
Друзі, а це Богдан Бацик. Оце от зараз був майстер-клас. Це тренер, головний тренер збірної команди України з хард-ендуро. Бачили, з якою легкістю? Опа! І він тут. Пане Богдане, ми вже другий день за вами думаємо якось впоратись, кудись добігти і вас побачити. І не виходить. От намацали вас буквально на другому дні і на кам'яній секції тут вже в, в горах. Чи побачили ви когось, кого поставили собі на олівець, наприклад, на добір в збірну?
Ну, ви знаєте, дуже, дуже хлопці щільно йдуть, власне, збірники йдуть. Е, Поляков, Дубичин, Юра Хромей, вони щільно йдуть. Їх піджимають Ваня Ванічка, Іван Іванович, а десь я його зараз тут не бачу. Але що сподобалося, київські хлопці, Денис Міхно, який в збірній є, є Микола Савченко, вони стараються.
Угу. Угу.
Наш Івахів Ростик, наш вихованець, також молоде покоління в юніорах, але він їде в хардах.
Угу. Угу.
Дуже добре. Василь Костів, ото відкриття, він вчора був третім.
Угу.
От він, він дуже гарно, дуже гарно це все, дуже гарно проходить. Я, я думаю, він може бути, може бути кандидатом в збірну. Медіум зараз з того, що я побачив, а, з того, що я побачив, ну там є Віталік Пацкан, оцей з Закарпаття, він до хардів дотягує.
Угу. Угу. Угу.
Кузінцев Віталій, він вже не дуже молодий, але він непогано пробує, пробує тягнутися.
Віталій Козінцев, так. Угу.
Тобто старається, старається. Петя, Петя Ткачук! А холера мать була! Два метри не хватило! Не можеш їхати! Крути! Юрко Зимний! То наш вихованець.
Юрку, трета передача! Трета! Михайло Поляков перший, перший тут газує! На жорстких каменюках! Тут в нас хто? Костів Василь, Савченко Микола Хромей. Там під'їжджає, бачу, Ростислав, а де Олекса? Під'їжджає Олекса Дубичин. І він тут буде зараз не сильно відстав. За Михайлом Поляковим. Зараз я подивлюся, як ти їдеш, і я за тобою попробую. А, вони на кутик йдуть, добре, що я подивитися. Бо я хотів прямо, да. Хромей лідирує. Вони пішли на, на заключне коло. А там і бачимо Полякова. Тут Олекса йде, пробує доганяти. Ну це заруба, це останнє коло, заключне коло. Юра Хромей на першій позиції, за ним іде Олекса Дубичин, і там же Поляков підкрадається. Поляков на третій позиції. Файно вилітає. Добре. Заруба за перше місце. О! Трійка! Троє хлопців. Юрій Хромей, Олекса Дубичин і Михайло Поляков. Рубаються за перше місце. Ота! То є добре. Михайло Поляков на другій позиції. Третім пішов у нас Олекса Дубичин. О, моцно!
Дуже гарна гонка, важка була, траса була дуже хороша, важка. Тяжко все їхало, але проїхалося. Вчора був дуже важкий день, важка гонка, сьогодні було легше. Стадіон дуже непроїзний якийсь був для мене, дуже важко їхав. Я не здивувався своєму результату. На третьому етапі буду.
Як я й казав, що інтрига буде завжди, тому що цей спорт дуже непередбачуваний і може статися люба історія, дуже багато факторів, які впливають на твій е, кінцевий результат. От, тому я би не, ніколи не дивився на свій результат в перспективі одного, одного змагання. От, відповідно, результат, як на мою думку, це сукупність елементів всіх там, за сезон, там, за роки і за твій досвід. А рівень, ну ні, ну однозначно, що кожен показує свій рівень, свою планку. І тут от чітко видно, хто як до чого підготувався, хто як був готовий і морально, і фізично, і технічно. Тому, ну, відповідно, це показує твій рівень на лице.
Дуже цікаво в першу чергу, що біля Ослави вже так приїлись, і то було більш класично вже, коли ми сюди їхали. Але організатор цього року зробив нам невеличкий сюрприз. У нас було перший і другий день, абсолютно нові треки і трошки в іншому місці. Е, Дуже цікаво, дуже складно. Я думаю, найскладніше з того, що доводилось їхати. Е, Нерозкатані підйоми, круті спуски і першого дня, і другого дня. Дуже цікаво, в цілому задоволений. Знаєте, о- о- одержав перемогу сьогодні, але така перемога на грані, що вчора, що сьогодні, така була конкуренція до останньої, с- до останніх метрів, до останніх секунд неясно було, вийде чи ні. Ну, як бачите, вийшло.
Ну що ж, друзі, переможці знайшли свої нагороди, нагороди їх. Мені хочеться лише подякувати всім тим, хто долучився до цієї шикарної події, до цього івенту, до цього другого етапу чемпіонату України сезону двадцять двадцять чотири. Дякую також нашим е, славетним Збройним силам України. Підтримуємо їх щодня. Маленьких донатів не буває. Ну і все. До зустрічі вже на третьому етапі. Бувайте!